Всім привіт, дорогі друзі, на що за я, Марган двадцять шість К. І в цьому відео я вже буду четвертий раз показувати концепт обновлення п'ять нуль для Чікенгана. Ну, обов'язково ставте лайк і підпишитесь на мій канал. І зробіть мені сто тисяч. Я це дуже хочу, ми так починаємо. На першій концепті ми бачимо хеллоуінську версію карти Чахас. Ось бачимо така. Да, я знаю, Хеллоуін давно пройшов. І хотілося б реально бачити таку хеллоуінську версію ч- е, карти Чалахаус. Правда, чому вона закриває ем, саму карту Чалахаус? Оце реально странно. Ну, концепт прикольний, правда, що. На следующей концепті ми бачимо то, що ми можемо поміняти колір на якомусь любому костюму. Ось бачимо кнопка колір і, наприклад, на костюму ніндзя. Просто можна змінити колір. Це реально треба давати тут реально. Можна красити якісь колір, тобто костюми. Концепт прикольно, правда, що. На следующей концепті ми бачимо сразу ж несколько нових вкладки і також ось такі нові предмети. Самі предмети я не буду перечисляти. Ось самі можете подивитися, які там предмети є. Ну, не розумію, чому на предмети М закрили другі. От, наприклад, ось тут должно бути другі предмети, а не ось ця риба. Також чукча тут навіщо, там должно бути дуже. А вместо М ось цього бомба, мабуть, там просто череп якийсь. І також ще одна кладка, там дев'ята, там просто ось такий домик. Ну, концепт прикольно, тільки не розумію, чому ось тут там, ну, щось ч- червоне там якесь, і ось тут якийсь смайлик. Ну, коротше, концепт прикольний, правда, що. На следующей концепті ми бачимо ось такий новий режим, а именно бой на машинах. Оце я не хотів би такий режим бачити. Була, кстати, така удалена, вдалена игра от разработчика Чалапска Шарінус. І чому не добавити цей, цю ігру в сам Чікенган? От я не хотів би бачити такий режим. Концепт прикольно, правда. На следующей концепті ми бачимо новий предмет, а именно ось такі шарики. Да, у нас в емоті є такі шарики. І, в принципі, от я не хотів би такі шарики бачити. Концепт прикольно, правда, що. На следующей концепті ми бачимо нову карту, а именно Марс. <clears throat> Ну, в принципі, не помішав би концепт, от я не хотілося б бачити таку карту. Концепт прикольно, правда, що. Ой, так. На следующей концепті ми бачимо новий, м, ем, новий предмет, і тут бачимо ось така от собака. Дуже мило, кстати. Я, кстати, не знаєте, навіщо я сказав, що це предмет? Тому що ем є такі похожі предмети, ем, як ось ця собачка, наприклад, кракен, там, страус і ще якісь предмети. І думаю, що ось ця собачка може появитися ем, в предметах більше всього, а не вкладки тварин. <clears throat> Концепт прикольний, прикольно даже. І останній на сьогодні концепт, тут бачимо та пасхалку, а ми бачимо ось таку якусь курку. Вона теж, кстати, підходить, як будто би в предметах є теж такі похожі предмети, як ця курка. Даже говориться про собаку. І, в принципі, ну, не помешала би така курка, курка бачити в чікенгані. Ну, а це всі концепти. Напишіть коментар, який концепт більше всього вам понравився. Ну, а це був я, дорогий Мирон двадцять шість К. Всім до побачення!